Рахманіном, що треба соціологів питати, але я не згоден з ним в тому, що люди принишкнуть. Я не думаю. Останні події під час парламентських виборів, чи це в Каневі, чи в Первомайську, чи навіть особливо в Києві, показали, що люди перестали боятися. Люди сприймають, на мій погляд, все-таки, може, це і робиться для того, що всі одинакові. Не було в 90-х, там хтось сидів два рази, а хтось була біла пухнаста. Може, це таки робиться загальне тло, і в людей формується думка. Всі вони одинакові. Ось. Але я все-таки, суспільство втратило страх проти цього катка, і це парламентські вибори показали. І ця пружина, вона не може стискатися до кінця. І суспільство, ми бачимо і на Сході, і в центрі, воно починає прокидатися. Тому от такі речі, вони будуть викликати певний супротив суспільства.
Пане Ратушний, у мене таке відчуття, що ви не читаєте білоруські газети.
Ні, я буваю навіть в Білорусі, їжджу до українців Білорусі.
Так може стискатися безконечно.
Я не хочу проводити аналогії, але я вважаю, що може робиться це для залякування суспільства, але навіть то, що робилося з цією вчителькою, громадянське суспільство стало доволі активно на її захист. Хоча раніше це на Печерську, Звіринецькій, там же забудовані ті котеджі, там горіли будинки, ніхто про це не звертав уваги. Це не перший випадок, як людей там з допомогою судів і Печерського і іншого викидали.
Але це перший публічний випадок.
А цей випадок став вже предметом. Тому я думаю, що все-таки певний оцьому безправ'ю, свавіллю і судовому в суспільстві все-таки є.
Давайте, щоб кожен висловився.
Давайте всі, щоб всі дали висновки і наслідки цих рішень.
Підсумки кожного.
Соціологів. Так от соціологи стверджують, що 2/3 населення не заперечують самосуд. Наскільки це небезпечно, розказувати не буду, але населення вже готове до самосуду, більша половина його. Це означає, прикладів можемо багато наводити, Семиполки, які там Ніжинські Робінгуди і так далі, і так далі.
В Броварах була ситуація.
Ситуація стає все напруженішою і все небезпечнішою.
Якщо говорити про вплив, я так розумію, завуальоване питання стосувалося змін як каталізатори судові процеси в змінах суспільства. Звичайно, за справою Тимошенко слідкують і звичайні громадяни, і журналісти, і міжнародна спільнота, але і в меншій мірі по-людськи співпереживають, на відміну від вчительки з Печерських пагорбів чи справі Павліченків. Так? Тому можна говорити про те, що зміни є, єдине, до чого вони приведуть, це інше питання. Але суспільство, в якому не працює судова гілка влади, воно приречене. Тому що немає тих вагів, які скажуть, що добре, що погано, і чи правильно співіснують в цьому соціумі окремі його групи чи окремі індивіди. І, на жаль, поки ми будемо в такій ситуації, як є зараз, з цими показовими справами, з цими звичайними справами, Ну, нас не чекає світле майбутнє.
Сергію, колись суспільство наше ще в радянські часи дивилося серіал «Спрут». Пам'ятаєте, там була певна в перших серіях там вбивали населення корумпованих карабінерів, потім прокурорів, потім суддів. У нас тут же сьогодні є заяви навіть голови Верховного суду, що починають масово бити суддів. Це сценарій по Спруту буде?
Ваші висновки.
Власне, про що я хотів сказати, оце, я годжуся з тим, що насправді суспільство не принишкло, але я повторюю і наполягаю на тому, що воно ще недостатньо усвідомило глибину того, що відбувається. І я тут знову ж таки годжуся з тим, що судові процеси над пересічними громадянами впливають на свідомість людей набагато більше, ніж процеси над знаковими персонами на кшталт Луценка чи Тимошенко. Але ті, хто починають реагувати, справді вони реагують в такий природній для них спосіб. Тобто була класична історія з закарпатським спаленням машин. Переважна більшість машин, яка спалювалася на Закарпатті, зокрема в Ужгороді та Мукачеві, це машини співробітників міліції, прокуратури та суддів. Кількість вбивств та фізичного насильства над суддями, воно збільшується в рази. Тобто, в принципі, ситуація може стати загрозливою. Справді, велика кількість людей не просто готова до самосуду, вона це вже чинить. І тому насправді, якщо влада не оговтається, то вона багато чим ризикує.